Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застилим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба линь, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як під небесі вогняній гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, бо поливаються сльозами.
Щоб наречені.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком, молодшим сержантом Сергієм Анатолійовичем Баженовим. Сергій Анатолійович народився 10 лютого 1977 року у місті Києві. Там закінчив школу та вступив до Київської академії внутрішніх справ. Працював старшим слідчим у Шевченківському управлінні поліції міста Києва. Мав звання підполковника поліції. У 2017 році вийшов на пенсію за вислугою років та переїхав жити на Володарщину. На початку серпня 2022 року добровільно став на захист батьківщини. 3 листопада 2024 року вірний військовій присязі у бою за рідну землю в районі населеного пункту Серебрянки Донецької області Сергій Анатолійович Баженов загинув. У скорботі залишилася мама Ольга Арсенівна, брат Ігор, донька Ярослава та син Святослав. Дорогі рідні та близькі, щиро поділяємо ваше горе та висловлюю співчуття від усієї громади. Світла пам'ять, шана, слава нашому Сергієві. Герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошуємо начальника 4-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Євгена Валерійовича Бурдунова.
Не так давно ми ховали молодого воїна, зараз ховаємо Сергія Анатолійовича, який вже був дорослий. Але ця війна не щадить ні молодого, як кажуть, ні старого. На війні всі однакові. І той внесок, який наші хлопці роблять задля нашої перемоги, щоб Україна завжди була незалежною, не ходила під гньотом кацапів, ми повинні пообіцяти собі і цей вогонь пам'яті, шану наших воїнів пронести за все своє життя і передати нашим нащадкам. Тому що наші герої не вмирають, вони залишаються завжди живі в наших серцях, в наших пам'ятках. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!